Слава Богу, Господи, це добре, що купили. Там таке гарне веселе місце. Веселе.
Веселе?
А сусіди то супер.
Ну, тут нема ніде нікого, тільки ми коло вас і все. З тої сторони так само.
Так, так, пусті. Тут нема нікого, та друга теж нема. Всі пусті. Нічого, не пропаде. <laughs> Не пропаде.
Ти маєте свою хатинку, чи чого ви хочете?
Головне, що є керниця, є вода.
Ну такая вроде криниця ничего, да?
Ну да. Це хороше відро пусте.
Mm.
Я спитаю, як ви там обживається помаленьку, але криша хороша, чи тече?
Ну, я думала, що городські зовсім городські. Да.
То це ви вже купили цю хату? І документи є. Тако, це відрізати. Оце теж забрати. Та тут вже років двадцять нікого не було. Отако, лишайте три бруньки там. Грони краще. Коротше, тут хороше. Все, працюйте далі.
Проведемо ревізію, як розчистили двір. Так, ось перша куча. Це була трьохсотлітня, мабуть, липа. І вона пускає кучу таких маленьких дерев. Будемо робити паркан. Це ми дерева розчищали. Треба біля яблуні працювати. Я так зрізаю, як мені хочеться. <laughs> А не так, мабуть, як треба. Як мені здається, вірно, так і зрізаю. Це як відчуваю. Обробляти від всяких грибків, плісняви.
А може злагодити чи ні? Ага.
Фронт роботи є, так. А от електрик, може вам колись треба буде обращатися.
А тут що, взагалі світла немає?
Ні, світла нема.
Нам лише дадуть команду і в понеділок. Приїдемо і зробимо. Головне команда. Дадуть звідти з району команду і моментом.
Ну, да, да.
Ми без команди не...
Як пропало світло, Боже, скільки я не ходив.
Не будемо ми жити ніколи добре, доки не знищить бюрократію. В корні є терміни, визначені законодавством. Дали, зробіть. Ще якийсь клерк там не поставив свою закарлючку, ну нема часу. Коли мені ще починає говорити, що знайдуть підрядника, а наші що сидять лінійна бригада, можуть вилізти на опору, вцепити ящики туди, поставити автомат і перевезти тих чотири дроти. Це треба мати, що три вищих освіти. І отак, куди не стикнешся, чогось так.
Ну, коротше, так як в Україні, так все робиться, що зразу нічого не буває. Да. То це тільки в нас на Україні таке може бути. Ну, що зробимо? Що потихеньку прибереться тут сюди, туди, туди.
Як розібрали, все повністю, бо все понаново, коротше, бо там куча того було лишнього.
Ці качалки, оце все на вісу. І це ще та й на вісу, воно тут нічого не тримає. Це той балок цей перегорів, і цей перегорів. Там вже ходити взагалі не можна. Там треба щось.
Ну, роботи є, роботи хватає. Моя думка, то краще його залити. Навіть зробити там стяжку, потім кинути пінопласт і зверху опять стяжку.
Ну, я вам би рекомендував взяти шлакоблока, веранду підмурувати звідси, цей підмурувати, поставити на цей, можна...
Та її все можна, її можна перекрити.
вікна ті трохи вбрати.
Ремонтом займаємося. Як там? Все хорошо?
Хочеш мати мозолі, купи хату у селі, купи хату у селі, будеш мати мозолі.
Я вот приехал в Демброню, там в Карпаты, это за Верховину, там самые горы, там все скупили. И везде коттеджи такие будуют, потому что мир меняется. Сейчас больше половины людей удаленно працюют в интернете. И им не надо там быть, как в том Киеве или где-то.
Да понятно.
Он себе Starlink поставил, спутниковый интернет, себе смотрит на гору, коровье молоко пьет свежее, от соседка принесет.
Ну, почекайте, всі не можуть так, комусь треба робити.
Ну, конечно.
Всі ж не можуть так. Ну, що ти, ну, скупляєш ти ці хати, толку з того. Ти що думаєш, що далі буде тут путять, що? Ти вже будеш старий дід, вже будеш пердун такий старий, а діти твої поприїжджають діти і скажуть, цей тато купив нам якусь хуйню і за копійки віддасть, та й все. Так воно пожизненно є. Ну от подивися, ти розумний чоловік. От батьки все життя строяться, знаєш, для себе жаліють морозиво купити собі, колбаски купити. Це все дітям, дітям, давай стінку купимо, давай того купимо, все, хату построїмо, все, дітям построїли хату, блін. Ті діти десь виїхали, блін, чи за границю, чи в Польщу, чи в Київ. Приїжджають в це село. Цей тато якусь построїв таку. За копійки віддали, за копійки, взагалі за мелоч віддали і поїхали. Я кажу, просто деколи, знаєш, тако задумуєшся, деколи треба жити для себе. Ти горілку п'єш?
Досить.
А?
Досить.
Я, мені прийшлось. Ну що, давай, до дна. Ну я ж хочу вже випити, ну я тобі наляв і що? Ні, ну я так не робиться, ну чуєш.
Я не можу пити отак. Я...
Давай. Я не дивлюсь.
Так я не можу <laughs> так пити, я просто...
А ви таке теж горох садите, кукурудзу солодку?
Да, все.
А горох посадили?
Іди. То картошку посадите, то грядки, то огірок, то диню, то помідора, перець, все посадите, то
Що, помаленьку.
А зараз то приїхали якісь теж, ну такі всі переселенці. Перебралися в село, построїли з очерету хату, кажуть, що тут легше дихати навіть як в Києві. Там не то, що ноги страшно мити в тій воді, жабів навіть каже, нема. А тут, бачите, кукають, значить, жива вода.
В селі взагалі класно. Я собі виліз на поріг, захотів, постяв собі. Ніхто не обращає внимання.
Можна і в трусах, і без трусів.
Да, ну а що тут такого, знаєш?
Купили хату в селі. І поки що ця хата виглядає ось так. Ось так виглядає. Дійсно, як якийсь притулок в горах, знаєш, такі для туристів. Але насправді у нас тут грандіозні плани. Якщо будете разом з нами на нашому каналі, будете це все спостерігати, як хата буде перетворюватися. З такою старою, розваленою, з погорілими балками, з усім. На затишні такі кімнати, не знаю, щось придумаємо таке, щоб вас вразило. Та й взагалі тут зупинитися було прикольно. Приїхати просто сюди, в Гораївку. Так, продовжимо процес роботи.